Вправа п'ятсот сімдесят. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо, пригадуємо, як це робиться. Дивимося, в першому завданні нам треба спростити чотирнадцять а помножити на шість б. Записуємо тоді цей вираз в такому вигляді, як чотирнадцять помножити на а, помножити на шість і помножити на b. І це дорівнює. Тоді групуємо, пишемо чотирнадцять, що множиться на шість, і помножити на а, і помножити на b. І це дорівнює. Ну, чотирнадцять помножити на шість можна стовпчик, можна усно. Дивіться, давайте запишемо його як десять плюс чотири, чотирнадцять. Помножити на шість, а а помножити на b, пишемо помножити на а б. І це дорівнює. Розкриваємо тепер дужки. десять буде у нас у дужках помножити на шість, плюс чотири помножити на шість, помножити на а б. І це дорівнює десять на шість це шістдесят, чотири на шість це двадцять чотири, і помножити на а б. І це дорівнює тоді шістдесят плюс двадцять чотири це буде вісімдесят чотири. А Б. Добре, вираз ми спростили. Тепер нам треба знайти значення цього виразу, якщо А дорівнює два, Б дорівнює три. Записуємо, якщо, пишемо А дорівнює два, а Б дорівнює три, то тоді записуємо, що вісімдесят чотири А Б буде дорівнювати вісімдесят чотири, що множиться, замість А пишемо два, замість Б пишемо три. І це дорівнює. Ну що ж, тут дуже просто його не порахуєш, вже немає простих варіантів. Тому я пропоную два помножити на три, це буде шість. І ми пишемо, що це вісімдесят чотири, що множиться на шість, і це дорівнює. Давайте тоді стовпчик будемо множити десь тут унизу. Я записую тоді вісімдесят чотири, що множиться на шість. Множимо. шість на чотири це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, шість на вісім це сорок вісім, плюс два це п'ятдесят. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятсот чотири. Є. Ну, переходимо до другого завдання. двадцять п'ять ем помножити на три ен. Давайте спрощувати. Записуємо тоді як двадцять п'ять помножити на m, помножити на три і помножити на n. І це дорівнює. Ми пишемо це як двадцять п'ять помножити на три і помножити на m і помножити на n. Це дорівнює. двадцять п'ять на три це буде сімдесят п'ять. А m помножити на n дописуємо m, n. Вираз ми спростили. Зараз треба обчислити його значення. Пишемо, якщо M дорівнює вісім, а n дорівнює один, то наш вираз сімдесят п'ять M N буде дорівнювати сімдесят п'ять, що множиться. Замість m пишемо на вісім і помножити на один. І це дорівнює. Тут можна по-різному робити, можна знову сімдесят п'ять розкласти як три на двадцять п'ять, а можна вісім помножити на один, це буде те ж саме вісім, і вісім розкласти як два на чотири. Тобто ми пишемо сімдесят п'ять помножити на два і помножити на чотири. І це дорівнює. сімдесят п'ять помножимо на два, це буде сто п'ятдесят. Помножити на чотири, ну, сто п'ятдесят на два це триста, а триста на два це шістсот. Пишемо, це дорівнює шістсот. Обчислили ми значення виразу. Переходимо до третього завдання. Тут давайте ми х винесемо за дужки, то ми пишемо п'ять помножити на х, додати вісім помножити на х, відняти три помножити на х. Це дорівнює. Х виносимо за дужки, у дужках буде п'ять плюс вісім, а далі тут, якщо ми заберемо сюди х, залишиться тут ще мінус три. І це дорівнює тоді. Буде х помножити, у дужках п'ять плюс вісім це тринадцять, мінус три, це буде дорівнювати х помножити на десять або десять ікс. Добре. Ну, а тепер треба обчислити значення цього виразу, якщо х дорівнює сімнадцять. Пишемо, якщо х дорівнює сімнадцять, то наш вираз, пишемо десять ікс буде дорівнювати десять, що множиться на сімнадцять, і це буде дорівнювати сто сімдесят. Обчислили значення виразу, переходимо до четвертого. Тут аналогічно. Давайте ми запишемо його як шістнадцять помножити на y, мінус y це мінус один помножити на y, плюс п'ять ігрек. п'ять помножити на y це дорівнює. Y виносимо за дужки. У дужках з першого виразу буде шістнадцять, мінус з другого мінус один, а з третього плюс п'ять. І це дорівнює тоді y, що множиться. шістнадцять мінус один це буде п'ятнадцять, плюс п'ять. І це буде дорівнювати y, що множиться на двадцять, або це дорівнює двадцять ігрек. Є. Вираз ми спростили, тепер треба обчислити його значення, якщо y дорівнює двадцять три. Пишемо, якщо y дорівнює двадцять три, то наш вираз двадцять ігрек Буде дорівнювати двадцять, що множиться на двадцять три, і це дорівнює. Це можна записати як десять, двадцять помножити на два і помножити на двадцять три. Це дорівнює десять помножити два на двадцять три, це сорок шість, і це дорівнює тоді чотириста шістдесят. Все. Ми спростили всі вирази і обчислили їхнє значення. Давайте запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Перше. В першому ми спростили вираз вісімдесят чотири а б. Значення виразу ми обчислили п'ятсот чотири. В другому ми спростили вираз сімдесят п'ять М Н. Значення виразу у нас вийшло шістсот. В третьому вираз ми спростили десять ікс. Значення виразу сто сімдесят. В четвертому ми спростили вираз двадцять ігрек. Значення виразу чотириста шістдесят. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.